Усім привіт! Сьогодні поговоримо про покупки з магазину Second Hand. Я не можу однозначно сказати, що вони були супер вдалими, але все ж я їх зробила, і зробила я їх аж на вагу майже і більше двох кілограм. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь. Мені здається, таке цікаве, я сама таке полюбляю дивитися. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і давайте переглядати, що ж я такого купила. Також я буду вас повертати у ті відео з знахідками. Я просто називаю це secondhand shoppingvlog. Тому тут будуть для вас підказочки, переходьте, там ви подивитеся сам вибір цих речей. Я почну з цього красунчика і джинсів. Джинси це мої, це Бершка, самі звичайні голубі джинси прямі. Я думаю, класно, воно поєднується між собою, такий голубий і, до речі, блакитний. Можна говорити і голубий, і блакитний. Спокійно, будь ласка, не потрібно виправляти. В кожному відео це говорю, в кожному відео мене виправляють і в кожному відео я блокую. Ну, так, так. Цей блакитний дуже гарно підкреслює синій, темно-синій відтінок цього піджаку. Піджак – це Валентіно. Так сказала, наче це супер просто. Знахідка найкраща. Ну, мені сподобалося знайти. Знаєте, я не думала, що я буду його купувати, але ось якось класно мені стало, <laughs> коли я його купила. Я не вважаю, що це вартує того, тому що я зберегла чек. Тоді кілограм був сто п'ятдесят дев'ять гривень. сто п'ятдесят дев'ять гривень за один кілограм. І покупки, які я вам покажу зараз, вони мені вартували двісті тридцять сім гривень вісімдесят шість копійок в одному магазині. Самі можете порахувати, це півтора кілограма. І в магазині ось в цьому, в лозі, перед вами, тут чи тут <laughs> з'явиться. Я також купила річ в перші дні, і в мене вийшло триста п'ятнадцять гривень. Десь все разом. Тому... Зараз ви зрозумієте, чому я так думаю. Вираз мого обличчя такий, я не знаю, чи я повністю задоволена цими покупками. От щиро. Мені здається, цей, ці покупки показали, що я просто людина. Тому що я стільки років говорю, знаєте, щебечу просто про те, що, будь ласка, не купуйте речі, які не потрібні у вашому гардеробі. Будь ласка, думайте перед тим, як купити ці речі, чи будуть вони вам слугувати, чи зможете ви їх адаптувати, чи зможете ви їх стилізувати. Будь ласка, думайте про це і купую такі речі. Просто людина, знаєте, ну, доказ того, що ми просто люди. Цей прекрасний піджак зі сто відсотків вовни. Це тонесенька вовна, вона приємна на дотик. Мені, знаєте, це ця вовна, в якій не жарко, не холодно, я так завжди говорю. Тобто це класна адаптація в базовий гардероб.
Завжди говорила, що всі піджаки, всі жакети можна посадити по своїй фігурі, будь ласка, користуйтесь цим, це всі знають. І якщо він на вас великий, ну він вам подобається по своєму складу, по тому, як він сидить, будь ласка, в плечах можна забрати, довжину можна забрати. Ну, напевне, найпоширеніше це забирають саме плече. Я вже говорила, скільки це у нас вартує, у моєму місті, я проживаю в місті Вінниці, двісті п'ятдесят, ну, двісті вісімдесят гривень. Це, я говорю, ціна на дві тисячі двадцять третій рік, тому що сама користуюся послугами ательє. Як ви пам'ятаєте, цей джинсовий костюм я також садила по своїй фігурі, тому, ну, ну, напевно, якщо такий доларовий еквівалент, ну, дорожче десяти доларів не буде. Я розумію, що є різні ательє, так, я тут пасок свій <laughs> поправляю, є різні ательє, так, є різні ціни, але все ж можна знайти якусь середню ціну і скористатись нею. Взагалі оці ательє, які біля кожного нашого будинку, на кожному нашому районі, вони досить бюджетні. А оці ательє, де вже займаються таким перешиттям, у нас також у Вінниці є таке ательє, яке займається там і хутро, і шкіру вони перешивають, і одяг, вони прям, вони займаються не перешивом, я неправильно говорю, конструюванням одягу. Тобто вони з вашої тканини, з вашої річі, рі, з вашою річчю роблять просто тканину і конструюють новий одяг. Ось так. Знаходиться на Космонавті, думаю, всі знають, хто не знає, ось будете знати. Я думаю, що буду стилізувати або з джинсами цей піджак, або ж зі світлими брюками. Мені подобається такий стиль, тут топ-боді, я думаю, навіть не потрібно довго розказувати. Темно-синій відтінок. Фурнітура дуже класна. І, звичайно, брендова річ, тут класні шви, класна підкладка зі сто відсотків шовку. Шовк One Love. Дуже гарно до тіла, приємно. Я ці знахідки точно ставлю десь четвірочку по п'ятибальній шкалі своїй, своїх знахідок, тому що на мені сидить класно, але чи буду я її носити, це під питанням. Добре, що я шафу поновила, якщо що, шукайте. Я для вас е, залишу в описі посилання. Як вам моя наступна покупка? Так, це лижні штани. Так, ви все правильно бачите. І зараз травень місяць. Ем, покупка класна, <laughs> тому що бренд класний. Я про нього розповідала в тому ж відео зі знахідками. Це Tenson. Взагалі ціна речей від цього бренду стартує за низ, там куртки, низ, вниз, верх, гірнолижні, гірськолижні, тому низ там дві вісімсот мінімум, тобто там три вісімсот, три двісті, три чотириста і так далі. А куртка є за дванадцять і за п'ятнадцять тисяч. Тому звертаю вашу увагу, якщо ви не бачите, передивіться це ж саме відео, я там в примірочній показувала. Хотіла скомбінувати з верхом. Вся справа в тому, що всі мої верхи або повинні йти на якусь хімчистку, на якесь прання, тобто на відео їх вже не покажеш. Ну, пояснення дуже просте. Я вже розібрала свій гардероб зимній і нарешті все сховала. Подобаються, буду носити точно, сидять дуже класно. Я навіть в примірочній показувала, просто це мій розмір, тридцять восьмий. Але саме низу, тому що тут є S, а тут є M. Ну, так, так буває, така фігурка. І, ви знаєте, тридцять восьмий розмір на мене чудово сів. Це доказ того, що класні речі по кра-, по класним лекалам, напевно, це так говориться, так говорять, тому я так говорю, що вони сидять просто супер. Мас-маркет на мені не так круто сидить, як речі з магазину second hand, які можна посадити по своїй фігурі в ательє або ж купити, і вони прям, ну, чудово сядуть. Ну, прям, ну, я не знаю, чи з вами таке траплялося. Ціна взагалі е, відсутня в цьому питанні. І я коли знімала відео, до речі, я вважаю, що воно незаслужено, не популярно на каналі. Я зараз тут е, вкажу вам речі, дешеві речі з мого гардеробу, які я купила не в магазині Second Hand. Це такі класні речі, які я настільки адаптувала, ношу і, знаєте, зносу їм немає. І на російсь... Я з російської мови цю, це прислів'я чи фразочку цю переклала, але в загальному ви зрозуміли, що класна річ, вона може вартувати мінімум. І це, не знаю, чи це про матеріал, мені здається, це от як по серцю, от як ляже ця річ, якщо вона вам сподобається, то обов'язково її купуйте. До речі, забула сказати, ця річ точно відбила всю суму у цьому чекові. Так, я її буду сто відсотків носити, сто відсотків буду адаптувати і сподіваюся на мир, перемогу і зимовий відпочинок. Такий, знаєте, мирний, безтривожний. Собі бажаю, своїм глядачам бажаю. Амінь. З цим магазином все. І так, ви все правильно зрозуміли. За ці речі я заплатила двісті тридцять сім — двісті тридцять вісім гривень. Не знаю, чи дорого, чи дешево це. <laughs> Я не можу так судити. Ну, штани класні, піджак брендовий. Не знаю, не знаю. Ось просто отак я не знаю собі. От така я сьогодні якась в такому настрої, що я не знаю, не можу вам сказати. Наступна річ, я також думаю, на, для чого? Для чого ти її купила? Я думала, що я піду на фотосесію. Але фотосесія моя так і не здійснилася е, на зараз, тому що був запланований вже день, я себе погано почувала, мені здавалося, що в мене температура.
Їхати за місто треба було. І якби я подумала, що ні. Буду себе почувати добре, то зробимо, тому що локація, просто образ неймовірний. Я думаю, хоч вам, хоча б вам би не показати до цього, щоб фотосесію зробити, показати вам збори на фотосесію і такий влог зняти, тому образ, знаєте, такий я скриваю. Там десь. Давайте поговоримо про цю накидку. Я взяла ці голубі джинси, зараз складу цей образ, тому що це просто накидка. Я знайшла її в сукнях. Це там, де я взагалі нічого не повинна була купувати. І, ну, ну так. Цю річ хтось шив сам для себе, я повторюсь ще раз в цьому відео. Чорний з червоним класно поєднується. Це така синтетична тканина, мені здається, навіть ось по цьому, по цьому блиску зрозуміло, що це синтетика. Відверто, мені ця річ сподобалась. Як я її буду <laughs> адаптувати? Я думала, що буде під низом сукня чорна комбінація, я просто накину цю річ, або просто буде якесь боді, брюки чорні. Також, одну секундочку, у цьому влозі я показувала її розпаковку. Чорна, класична, проста сумочка і голубі джинси. Тобто, дивіться, ну, чорний топ, можна будь-яке боді, у мене там стільки цих боді, стільки цих топів. Ось такий, ну, не знаю. Не знаю, не знаю. Слоган цього відео не знаю. Тому е, робіть покупки обдумано. Зроблю фотосесію, подивлюсь, можливо, заграю новими фарбами, можливо, знаєте, на загорілому обличчі, на загорілому тілі червоний буде виглядати краще, ніж коли я така бліда. Цій покупці я ставлю двієчку з п'яти. Так, точно, двієчку з п'яти. А минулій своїй покупці, ну, десять з п'яти. <laughs> Тому що, ну, якщо п'ять – це найвищий бал, то тут просто десять – це буде мій must-have. І головне – це не погладшити. Або якщо погладшити, то швидесенько скинути і поміститися. Такі плани, знаєте, яке життя, такі і плани. Так, це були всі мої знахідки з магазину Second Hand. Я сподіваюся, що ви будете робити обдумані покупки, що ви будете зважувати всі за і проти, не будете робити їх спонтанними, навіть якщо вони вартують недорого. І ми з вами зустрінемося у наступних відео. Дуже дякую за ваш перегляд.